У нас сьогодні сонячна погода, то ми витягнули драбину велику. Я вилізла вже, всі декорації вон забрала. І заодно протерла вікна, всю пилюку там. І тепер саме цікаве, кажу до чоловіка, як би то їх з надвору, вони тут не відкриваються вікна. У нас от там наша спальня, він каже, я зараз через спальню вікно піду туди. А є дах такий під цим вікном від ганку, то він на ньому вон сидить. Зараз прийдеться встати і протерти мені гарно вікна. Казала, що давай почекаємо до весни, але рішив чоловік не чекати. Ну, нехай. Працюємо, працюємо. От такі у нас домашні справи сьогодні.
Несе Галя воду.
Привіт! Вже якраз виходжу з цього магазину Big Lots. Я не планувала, але які я торби несу, я вдома все покажу. Ще зараз забіжу за продуктами. Не сподівалася. Йшла подивитись за однією річчю, а вийшла з цілою купою. Так, я вже повернулася додому з магазину Big Lots. Там сьогодні на все різдвяне було дев'яносто відсотків знижка, тобто платиш тільки десять відсотків. Я вирішила, що наступного року на ялинку, як дасть Бог, все буде добре, ми зробимо срібно-білу. Ну, то взяла от такий набір, тут тридцять е, штук. Всього по два, от з двох сторін одинакове. От такі. Там і хатинки, і сніжинки, і ялинки, олень. двадцять доларів, тобто два долари сьогодні. Також мені сподобалися ось такі наборчики. Тут вісім штук, дванадцять доларів, тобто долар двадцять. Я взяла два таких одинакових. Ще до них з такими сніжинками добрала срібних. Також за долар двадцять. Взяла ось таких сніжинок. Одну коробочку і таких чобітків срібно-білих також. Ага, то ці сніжинки були... Де ціна, де ціна? От, п'ять п'ятдесят, тобто п'ятдесят п'ять центів. І так само п'ятдесят п'ять центів були ці чобітки. І ще взяла Пакети, тому що завжди потрібно то вчителям подарунки, то комусь десь в гості. Такий набір з десяти штук. Велика, середні, менші і маленькі. Заплатила вісімдесят п'ять центів. Взяла такий набір з трьох штук, такі мені вони сподобалися. Два таких тут в наборчику із сніжинками. За цей набір сорок два центи. І тут три, так, три штуки. Один з ялинкою, такий, ага, два з ялинкою і Joy. Також сорок два сорок три майже центи. То за це все мало би в повну ціну мені вийти вісімдесят доларів, а я заплатила сьогодні вісім. Чому дуже рада. То я сьогодні була у штаті Вест-Вірджинія, і там ще Gabe's магазин, я колись вже вам огляд його показувала. То там взяла собі сьогодні ось такий диспенсер для мила за п'ять доларів. Якраз в срібно-чорному кольорі, як і наша кухня. І посудинку для цукру, таку біленьку, керамічну, пише Sugar. Вона коштує шість доларів. А зараз я все відкрию, вам покажу. От такий диспенсер. Він з нержавіючої сталі. Все працює гарно. Там входить майже триста мілілітрів мила. І от така посудина для цукру, цукорниця. З кришечкою на пів літри. Ложечка входить також. Зараз я туди насиплю цукру. Я ні з чим ніколи не п'ю, ні з кавою, ні з чаєм. А виявляється, цукорниці нормальної не маю, тому що прийшла до мене в гості подруга і вона захотіла цукру, а я не мала яку посудину гарну, щоб її поставити туди його. То тепер є. Ну і ще привезла пошта мені коробку. І це для мене, щоб наші відео тепер для вас мої кращі були, зручніше, щоб мені було знімати, то от такий трипод з світлом, з всіма тими потрібними тримачами замовила, то вже буду мати. То в мене такий тільки маленький є, е, така триножка на стіл, а ця вже висока. Так що, надіюсь, наступні відео вже буду, якщо вдома знімати, то буду користуватися.
Хочу поділитися з вами приготуванням швидкої смачної вечері. В мультиварці на функції рис у мене відварюється рис. І також нам потрібні м'ясо, бажано свинина. Ну, напевно, може бути курятина, але я завжди це, цю страву з свининою роблю. Цибулина, болгарський перець, ананас. У мене вже такий порізаний шматочками. Якщо у вас кружельцями, поріжте його шматочками. І взагалі весь смак цієї страви от в соусі. Солодко-кислий соус називається Sweet and Sour. Можливо, в інших країнах щось схоже є. Ну, можна, напевно, теріяки, але я завжди sweet and sour. Отож, підсмажуємо спочатку цибулю. У мене мікс рослинної олії та кунжутної. Такими середніми шматочками нарізати все. І кунжутна олія бажано, вона дуже е, додає приємного смаку. Тим часом нарізаю кубиками свинину. От такими невеличкими шматочками, не дуже великими і не дуже дрібно. Додаємо до цибулі. На цьому етапі можна трішки поперчити. Солі поки не додаємо. А можливо, взагалі не потрібно буде. В кінці треба смакувати, пробувати і тоді вже дивитися, чи потрібно досолювати. Тому що соуси додають і кунжутна олія дуже доброго смаку. Коли вже свининка ось так трішки підсмажилася, ми додаємо перець також такими більшими, грубшими шматочками нарізаний. Можна будь-якого кольору, можна одного, можна міксувати для краси блюда. З ананасів е, зливаємо рідину, сік, в якому вони були, і додаємо в сковорідку. От, дивіться, воно вже гарно виглядає. О, зварився рис. Якраз добре. Тому що зараз все це ми заливаємо соусом і накриваємо кришечкою.
Тут у нас чотириста одинадцять грам, то якраз ціла ця баночка йде для цієї страви. Так, все накриваємо кришкою, нехай е, пропитаються цим соусом, з запахом, смаком всі інгредієнти. Через деякий час відкриваємо і чекаємо, щоб трішки випарувалась рідина, зменшуємо вогонь. Але не вся, тому що воно так повинно бути в соусі. Цим всім ми будемо поливати рис. На смак таке кисло-солодке, як хто бував в китайських ресторанах, в них такі соуси часто зустрічаються. Ми дуже любимо з чоловіком цю страву, то давно я не готувала, вирішила сьогодні на вечерю зробити. Рис готовий в мультиварці. Тут він готується рівно дванадцять хвилин і виходить ідеальний. Подаю ось так. Рис в кружечку. Кругом поливаєте всю нашу страву, посипаємо зеленою цибулькою і вуаля! Ось така краса і смакота у нас сьогодні на вечерю. Всім смачного! І якщо не на відео, а по-домашньому насипали рису, полили зверху соусом з е, м'ясом і ананасами, всіма іншими овочами, посипали цибулькою і також смачно. Повернулася з церкви сьогодні, і якщо хто дивився мої попередні відео, я показувала там такий розіграш, що лотерея, можна купувати було білетики, і хтось би виграв отакі в'язані шапочки. Я сьогодні приходжу, і мені жіночка дає, каже, твій, твоє ім'я витягнули і дала мені оцю шапочку. Каже, ти виграла шапку. О, кажу, дякую, рада, думаю, на синочка буде. А потім ще одна моя знайома, така старша жіночка Пола. Вона також виграла і в кінці підійшла, каже, я не маю внуків і не маю кому дати, щоб носив, то візьми ти. Я кажу, добре, дякую. То тепер в мене дві шапочки. Ця така більшенька. А ця ми міряли на Марчика якраз добре. Дуже раді. Такий в нас виграш. Так, що ще хотіла сказати. Брала в церкву цілу свою коробочку з підвісками вишитими, які в мене були.
У мене було чотирнадцять. Я сьогодні повернулася додому тільки з шістьма. Вони вісім е, забрали. Я йшла, що одна жіночка просила, хотіла два в подарунок комусь, і інші підійшли і почали <laughs> розбирати. Так що я дуже рада. Пішов мій великий тризуб, пташка, ім'я, ім'я Галина, Ганна. Е, ще який? Такий на чорному фоні український візерунок. Листочок конюшинки пішов, сказали, в когось там племінниця наполовину з Ірландії. От. Загалом я дуже рада. Так що буду мати тепер взимку що робити, буду вишивати більше на весняні ярмарки.